І я так подумав, що, мабуть, я тут не просто так, а ще щось. Раз так повезло.
сорокашестирічний воїн Руслан на Донеччині отримав надтяжке поранення. Крізь око автоматна куля увійшла в череп, розбила носові пазухи й відрикошетила у хребет.
З такими пораненнями дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, на жаль, на місці помирають.
Куля зупинилася у шиї. Навіть єдиний рух головою міг обірвати життя бійця, тому необхідна була термінова операція.
Буде підход до цієї кулі під рентгеном. Ми будемо бачити, куди направляти інструмент. Ось цей металевий уламок, ось це хребець. Отут знаходиться спинний мозок. Тобто вона трохи не дійшла до спинного мозку.
Точності хірургів залежить, чи зможе Руслан повернутись до повноцінного життя – говорити, ходити, дихати.
В хребтовому каналі знаходиться спинний мозок, який в даному, на даному участку відповідає за дихання, відповідає за серцеву діяльність. Якщо буде пошкоджений спинний мозок, то життя може припинитися у хлопця. Тому, звичайно, ризики цієї операції вони великі, але я думаю, ми впораємося з цим.
Медики обрали єдиний вірний, втім специфічний шлях доступу. Кулю діставали через ротову порожнину.
Трансоральна хірургія багато проводиться, але вона проводиться взагалі зачасту це для онкологічних операцій, а таких це унікальна буде операція.
Хвилюючі кадри з операційної. Хірурги таки дістали ворожу кулю.
Вау! Це вона унікальна операція.
Як Руслан переніс операцію, буде відомо згодом. Воїнові зичать.
Бажаємо тобі тільки здоров'я і щоб ти зразу після операції вже побіг додому.
Вдома на Руслана чекає семирічна донечка. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.